Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я пропоную подивитися сьогодні на зимовий сад. Ми знаходимося на вхідній групі. Ви бачите, праворуч від мене знаходиться будинок, ліворуч досить близько паркан і дуже маленька смужка під озеленення залишалася. А це, де я зараз стою, це якраз в'їзд, парковка для машини. Завдання було наступне. Нам потрібно було створити е, таким чином тут затишок і, головніше, скоріш за все, навіть для другого поверху будинку, е, через що використали ми спеціально сосни вже такого розміру. Сосни були на штамбі, і е, тоді сама верхівка у нас буде якраз працювати, коли сосна буде розростатися, на другий поверх, щоб люди не бачили один одного, тому що сусідський будинок досить близько. А в цьому випадку ця сосна ще е, гарна тим, що ми можемо садити її досить близько до паркану, тут приблизно метр ширини. Так, крона колись буде так само за парканами, це не зовсім по використанню наших державних будівельних норм є правильно, але е, я не думаю, що ті сусіди будуть геть проти сосни, яка так само буде їм створювати затишок. На що необхідно звернути увагу саме взимку? Е, От саме сосни, вони нам і е, будуть формувати е, структуру в саду е, як в літній період часу, е, так і зимою. Тому що якщо б це були листяні дерева, то е, тут було б трішечки сумно. Е, ми б одразу бачили будинок, у нас би не було, наприклад, е, цього об'єму зверху, а так якраз саме зимовий час вони, ці сосни, е, з цим впоралися. Для того, щоб цей паркан прикрити, використали дерен Елегантісіма. Він пристрижений, він ще достатньо молодий, але він буде стригтися паралелепіпедом в рівень з парканом. Його пагони зимою набувають достатньо гарного, красивого червоного кольору. Ну і е, зим, влітку у нього будуть варієгатні листя, тобто з білою каймою. Тобто за рік, тому що хочу сказати, що сад молодий, створено його цього року, коли ці кущі виростуть на наступний рік вже до рівня паркану, на наступну зиму вони вже будуть, ну нехай там закриють десь більше половини його, і ці червоні пагони вже будуть такою ширмою, достатньо цікавою. Щодо рослинності квітів та злаків, ми обрали такий асортимент, щоб він був і зимою достатньо привабливий. Тобто зроблено акцент на а, такі рослини, як щучник Тут є осоки, ви бачите, вони зимозелені, достатньо цікаво, гарно тримають. Навіть кніфофія. І, в принципі, квітники, ну деякі з них вже не мають такого привабливого вигляду, однак ми підтримали це ще тисами, які є на задньому плані, і тиси потім ми побачимо ще на інших частинах в нашому саду. І, в принципі, всі кущі, про які я буду говорити, ми їх так розмазали по саду, щоб вони нам давали таку суцільну картину. Ну а зараз будемо підходити до іншої зони, про яку я вам буду розповідати. Я вам хочу показати, окрім того, як сад має вигляд взимку, ну, щоб ви ще, крім естетики, подивилися на а, планування саду. А, я знаходжуся на такій зоні, вона така між парканом і будинком. Як правило, вони рідко коли використовуються. Тобто у нас є вимоги, що три метри від паркану має бути будинок, от цих вимог дотримуються, і тут люди просто проходять і взагалі не формують якусь красу і функціональність. А я вважаю, що це неправильно. Її, ці зони і цю безпосередньо, де я знаходжусь, необхідно використовувати. Ось, наприклад, тут е, планувалося е, зробити в майбутньому компостні е, такі ящики поставити. Чому планувалося? Тому що з часом, тобі ж цього року, е, коли було посіяно газон та конюшину, прийняли рішення, що їх буде косити е, робот. І е, самої мульчі як такої вже немає, тобто компостні ящики не потрібні. Але е, замовники вирішили, що вони цю територію, тому що тут достатньо сонячно, використають, поставлять просто два ящики, і у них буде тепер тут декоративний город. Це е, до е, слова, е, із чого робити площадки, тут вона зроблена із гравію. І вона підходить і для того, і для іншого. Більше того, тут можна було поставити якісь спортивні знаряддя і займатися там спортом. Тобто, коли плануєте сад, про це подбайте. А що стосується одразу такої естетичної складової, тут так само використані такі самі кущі дерена і елегантісіма, щоб підтримати і ту частину саду з цією, і вони виростуть, але вже на висоту не більше метра, тут більше не потрібно, і будуть закривати тепер вже декоративний город. Коли я говорив про те, що ось ці смуги між парканом та будинком все ж таки варто використовувати, я мав на увазі, що можна створити в тому числі такий міні-садочок, яким ви будете насолоджуватися. У нас з цього боку, з лівого від мене, знаходиться лісосмуга. Тобто мені тут не потрібно було, я міг не використовувати дерева для того, щоб закритися від сусідів. Але Їх було висаджено, однак такого сорту, які будуть або цвісти красиво, або будуть мати гарне забарвлення листя восени. Наприклад, ось це горобина Дадонг. Досить цікава, досить фактурна, і у неї просто відрізняються листя від звичайної горобини тим, що більш насиченого яскравого помаранчевого кольору. А ось це, тут декілька черемх висаджені, це сорт колората. Я вам пропоную звернути на це дерево увагу. Чому? Тому що коли ти підбираєш певний асортимент, ти потім його і використовуєш постійно. Але ось ця черемха для мене стала таким відкриттям через те, що у неї достатньо цікаве листя такого пурпурового кольору спочатку під час вегетації, потім воно стає темно-зеленим. І е, дуже цікаві, дуже красиві рожевого такого кольору суцвіття. Тобто вона схожа на черемху, надзвичайно, але суцвіття е, такі блідорожеві. Одразу, поки от проходимо тут, знаходиться свердловина. Е, я закликаю всіх, будь ласка, коли робите свої сади, всі ці люки, наприклад, те, що я кажу, оця от така штука, е, яка необхідна для е, поливу, не використовуйте їх на газоні. Я розумію, що вона для газону в тому числі. Ну, сховайте її в квітник, її тут не буде видно. Засипали корою, тільки запам'ятайте, де воно знаходиться. Ось ще одна черемха колората, ще один такий, ну я одразу намагаюся вам розповісти плюси та е, недоліки, щоб ви знали. У неї є такий момент, е, вона е, дає отаку поросль. Ну, наприклад, як невелику, але я так розумію, що це підщепа, на яку, на якусь сливу її е, було щеплення зроблено. І от поросль біля кожного дерева. Але це насправді не критично. Переваг цієї рослини набагато більше, тому я вважаю, що цим можна знехтувати. Обрізали секатором і складнощі з цим жодних немає. А ось, так, мабуть, краще обійду, щоб було видно. Ось тут сформована група із тисоягідного, тому що переді мною якраз знаходиться тераса будинку, і хотілося цей паркан частково прикривати. А так як тут дерева, коли розростуться, буде створена тінь або півтінь, тиси, шикарні рослини, які ростуть якраз і гарно себе поводять в півтіні, то я вважаю, що от вони у нас, ну, можна сказати, недооцінені. Ну, єдине, що у них такий також є момент, це їх ціна. Вони повільно рослі і через те вони коштують дорожче набагато, наприклад, ніж ці самі туї. А, і тут є ще група з декількох дерев, це глоди. До речі, всі дерева висаджені групами. Тобто, якщо, наприклад, у нас є на ділянці два глоди, ми їх розмістили в одній частині саду. Якщо там була черемха колората, три штуки, ми їх також поруч поєднали. Не обов'язково так робити, але блокування за групами, може, щоб вам було зрозуміліше, як в ботанічному саду о, деякі рослини блокують, мені здалось, буде більш доречним.
Якщо подивитися на крону цих дерев, ну і згадати, що ми говоримо взагалі про зимовий сад, то в принципі вона і зараз достатньо цікава. Але ще раз хочу наголосити, що це дерево, цей глот, це сорт Пол Скарлетт. Його було висаджено для того, щоб він якраз таки давав нам оцей яскравий момент краси навесні, тому що він цвіте дуже красивим махровим рожевим кольором і надає нам приємного настрою. Ну, ми підійшли до ще однієї зони, це дитячий майданчик. Біля нього так само висаджено рядове насадження того самого дерену Елегантісіма. Тобто рослин використано тут щодо асортименту чимало. Хоча я завжди закликаю вас таку кількість не висаджувати. Але коли ви їх будете повторювати у всіх частинах саду, ну, наприклад, це не стосується дерев, бо вони тут тільки групами висаджені, так? А кущів і квітів, то я вважаю, що е, це може бути і так необхідно робити, тоді у вас буде більш цілісна картинка вашого саду. Ми тут проходимо якраз по квітникам, якщо ви ну, вже могли на це звернути увагу. Хочу сказати, що вони були сформовані так само із таких же рослин, які просто повторюються садом. Десь їх більше використано, десь менше. Наприклад, ось це куничник аваланш, а ось це міскантуси висаджені. Ну і так далі. Там деякі рослини ви можете побачити, що вони вже обрізані, і квітник вже зараз не має такого привабливого і красивого вигляду, як, наприклад, ще там пару місяців тому. Однак, завдяки тому, що у нас є частина злаків, у нас є тиси, у нас є навіть крони листяних дерев, то загальна картинка саду, вона достатньо позитивна. І я вам зараз це далі буду показувати. Це так само вузенька смуга між парканом та будинком, яку ми функціонально використали, висадивши тут плодові дерева. Чому? Тому що тут достатньо сонячно, і тому ми їх тут і розмістили. Про квітники хочу сказати саме взимку. По-перше, тут є кущ, з'являється ще хвойної рослини, це ялівець Андора Компакт. Зверніть на цей кущ увагу, може ви про нього і знаєте. Він міняє колір забарвлення своєї хвої на такий червоний рудий. Деякі думають, що він псується на зиму, але насправді це не так. Він такий хамелеон зимою формується. І подивіться, ось ці злаки, ну це було висаджено, щоб ви розуміли, цей міскантус в квітні цього року. Вони достатньо непогано наросли, але висоти ще цієї немає. Тому Задача була така, щоб ми ось ці кущі, коли вони виростуть, вони перекрили нам висоту нашого паркану. І вже не хотілося використовувати якісь структурні форми, стрижені кущі, бо за ними, ну, багато потрібно доглядати. А так як це частина саду більш прохідна, то бажано використати щось вільноросле, що ми і зробили. Тут є один злак, ось інший, наприклад, просо, розміщені так само. Це буде величезна така пляма з часом, ну навіть на наступний рік вже буде. Великих таких рослин трав'янистих, але вони будуть впоратися з цією завдачею, закривати паркан. Ось осока дуже цікава. Подивіться, як зимою вона має гарний вигляд. Так само з очітком дуже шикарно поєднується. Колись у мене запитували, які рослини з чим можна поєднати. Я взагалі, мені здається, що будь-яку рослину, будь-яку квітку з будь-яким злаком можна поєднати, взагалі з цим проблем немає. Ось плодові дерева, про які я сказав, ми їх тут якраз висадили для того, щоб, ну, насолоджуватися можна було з тераси квітуванням, тому що це черешня, і, в принципі, збирати плоди. Ну і якщо дивитися на покрив квітів, які у нас є, так само повторюються злаки, якісь більш високі злаки у нас будуть на задньому плані. Це куничники, ну це вже куничник, мій улюбленець, це Карл Фостер, він буде під два метри. На передній план ближче до газону ми висаджували якісь котячі м'яти, очітки, цибулі. Ось можна побачити і бачити, аліум залишаємо на зиму і не зрізаємо, його можна залишити. Так само нам підтримує квітник зимою та сама лаванда. Ще троянди розмістили через те, що замовники хочуть, щоб в саду був якийсь приємний аромат, тому тут використали там десять кущів троянд, по три біля кожної там функціональної зони. Ну і досадили ще чубушник цього року також для запаху. А це я до чого говорю. Сад було сформовано цього року, але деякі рослини, як троянди, чубушник, бузок, ви побачите, і сосни деякі, ми досаджували все одно восени пізніше, тому що є такі моменти в садах, коли ти маєш внести коригування, і, на жаль, від цього не можна нікуди піти, подітися. Однак це є і перевага, ви постійно щось в саду робите. Ну, тут так само осоками засаджено, і, в принципі, воно має гарний вигляд, і пішли вже групи лип, які з цього боку. А ось тут у нас відкривається, ну, от я знаходжусь на галявині газону перед будинком, і тут у нас просто планування таким чином формується, що квітники перерізають наш газон, або газон перерізає наші квітники. Хочу звернути увагу на цей кущ. Так, зимою не можна сказати, що прям, ну, геть у нього така шикарна перевага є, Але навесні він відкриється у всій своїй красі, тому що це дерен коуза. У нього прекрасні білі квітки, і потім ще восени формуються такі плоди, як сунички, дуже цікаві. Ну і бачимо так само висаджені куничники. Завдання цих куничників було перекрити ту частину саду від цієї. Ще раз, сад достатньо молодий, тому куничник не набрав своєї висоти, але з часом це буде. І тут між куничником розташовані так само ці кущі ялівця Андора Компакт. До речі, ось ці самі кущі, і там ще за куничником вони, ми розташовували таким чином, щоб, наприклад, якщо взяли ялівець, от просто нагадаю вам, ми його використали там, в тій частині і там ще далі, щоб просто ваша ділянка була не просто якимись ну, відірваними частинами, шматками якихось рослин, які не поєднуються і немає їх там в іншій частині саду, щоб вони все, в принципі, повторювалися. А ось, наприклад, сосни гірські, їх тут було використано десять штук, ми розмістили вже тільки в цьому блоці. І ми створили такий ефект накладеного планування, коли у нас є сосна ось тут, вона переходить ось сюди, тут її он зараз квітка накрила, да? Буде тут, і ще декілька сосен будуть позаду цієї великої сосни кримської. Тобто, так як сосен було небагато гірських, то ми їх розмістили на цьому п'ятачку. І вони так само взимку, ну, вони виростуть ще, вони можуть бути і там десь, наприклад, сантиметрів там тридцять-сорок, в залежності від сорту, а якщо їх не прищіпувати навесні під час вегетації, то вони так само будуть зимою, коли у нас не буде якихось там квітників, так само показувати, що структура в саду залишається. Щодо цієї сосни, я говорив, що е, сад було сформовано е, цього року, але сосни, нам от там декілька сосен таких от е, кримських, нам довелося висадити е, в жовтні е, цього року, тобто нещодавно, е, через те, що просто по, е, по сусідству за парканом побудув, добудували будинок, якого раніше не було. І е, коли проєктувався сад, е, цієї добудови, ну, не мало бути. То ми маємо вносити такі коригування, і я вважаю, що це доречно, тому що сосни взагалі є каркасом і зеленою такою плямою, які будуть і літом гарно працювати, і взимку. Ось ще є одна площадка. Вона така поєднана, їх тут дві частини, можна сказати, тому що це була площадка зроблена під каркасний дитячий басейн, і там під дитячий майданчик. Ну, дитячий майданчик потім перенесли в іншу частину, ми його вже бачили сьогодні. Але площадка залишилась, яку функціонально можна використовувати в майбутньому. І ось так само ми бачимо, тут е, е, є у нас тиси.
е, ягідні, які вже ми бачили в декількох частинах саду. Подивіться, як зимою гарно себе поводить осока пальмолиста. Вона достатньо структурна і зараз. Так, вона все одно далі там до кінця зими вона висохне, вона буде достатньо сухою. Але об'єм вона створює. Тобто у нас нема такої прогалини в квітнику, якщо просто, наприклад, була якась квітка, яку б ми зрізали, бо, зверніть увагу, те, що ми зараз бачимо, як правило, квіти переважної більшості на зиму в квітниках перед зимою ми зрізаємо, а злаки ми залишаємо. І злаки якраз таки, да, деякі з них вже, наприклад, тут повалилися. І для мене навіть це цікавий досвід, тому що ось це е, така незрозуміла солома, е, це е, був пенісетум е, східний фламінго. Е, це просто дивовижна рослина, яку я вам раджу використовувати, попри те, що вона зараз має ось такий вигляд. Через те, що цей пенісетум відрізняється від інших сортів е, своїх, е, так, так само пенісетумів, тим, що е, він достатньо повітряний, легкий, китиці у нього такі, і у нього постійно є приріст цих, е, ну, він викидає ці китиці протягом сезону, протягом літа. Тобто він достатньо цікавий. Ну, а от бачите, при першому морозі він отак от себе поводить. Однак, коли ви його поміксували з е, тим самим куничником, тут у вас є тиси, там ще якісь є рослини, то, ну, да, його можна було побрізати, але я, в принципі, вважаю, що його бажано залишити і достатньо е, там десь сховати, і нічого страшного, навесні обріжете, і буде вам краса. Ще одна смуга, яка стрижеться із дерена Елегантісіма, ми можемо побачити ось тут. Логіка була наступна, що там, де знаходяться площадки, то ми там розміщуємо ось цей дерен, щоб підтримати, щоб була якась логіка цих площадок і рослин, які їх обрамляють. Навіть попри те, що у нас потім ось таким чином а, такий прохід на наступну площадку повертає, ми дерен зробили, тому що він тут буде невисокий, десь, ну, сантиметрів там вісімдесят, може навіть менше. Ми дерен зробили ось таким обрамленням. Позаду нього залишається квітник, тобто якщо тут він достатньо близько до паркану йде, ви можете побачити, да, то тут достатньо щільно, він коли розростеться, тут вже ну, не буде видно і цього паркану, і місця між деревом і парканом не буде. А тут ми його трішечки так загнули під кутом сорок п'ять градусів до паркану. Тут якраз залишається квітник. Тут є липа, є якісь певні кущі і злаки, які, в принципі, залишились достатньо цікавими. Тобто, коли формуєте квітник, подивіться, от Взяли, наприклад, один якийсь злак, куничник. Якщо у вас нема своєї думки і бачення, як саме сформувати квітник, розкидайте його умовно, так плюс-мінус пропорційно по всій вашій ділянці. Тобто у вас там тут ділянка шість соток, ну візьміть собі там дев'ять груп куничника або п'ятнадцять груп куничника. В кожній групі буде там по три рослини, по п'ять рослин, в залежності від ну, вашої там площі і можливостей. Наприклад, от щучник, да, взяли, розкидали також його групами, блоками там, там, там і там. І зараз зимою, коли у нас ми майже всі квіти зрізали, ці злаки і будуть працювати. І ось це якраз і є перевага тих самих злаків, тих самих хвойних рослин, але, ну, зверніть увагу, тут немає туй. Тобто ми впорались е, хвойними рослинами, ні туй, ні ялинку, яку потрібно наряджати на Новий рік, це кожен другий замовник таке хоче, їх немає. Тобто можна зробити красивий сад, навіть якщо він молодий, з хвойними рослинами, але просто підібрати альтернативний е, варіант і асортимент. Покажу вам ще одну функціональну зону, яка у нас тут є. Вона мені дуже до вподоби, і зараз вона була б доречна, якщо б там е, було зараз багаття розкладено. Я мав на увазі кострище. <laughs> Якщо б зараз був вогонь, було б набагато тепліше. Тут кострище сформовано у вигляді кола, так само зроблено із гравійного відсіву і зроблено тільки трішечки подалі так в кут. Його обрамляють так само квітники і кущі. Ну, ті, хто дивляться мої ролики, вони знають, що деякі рослини я полюбляю більше, ніж інші. Наприклад, оцей кущ – це іргала марка. Вона ще не сформована, тобто можна підіймати, обрізати ось так от ці пагони і формувати її, щоб стовбури оголялися, і у неї тоді формується оця парасолька зверху. От. Але можна залишати і в такій кущовій формі. Ми поки вирішили так її залишити. Вона навіть зараз достатньо графічна і достатньо цікава, як на мою думку. Хоча це листяна рослина. Її підбивають сосни гірські, біля неї лаванда, і подивіться очіток. І от якщо брати, і там ще щучник дернистий, і якщо брати цю частину, ну достатньо цікаво. Тобто навіть зимою цей шматок вашого саду не буде провалюватися, коли ви повністю зріжете всі рослини, наприклад. Так? Оце ще одна сосна, яку довелось досадити через те, що будівля з'явилася, добудова з'явилася у сусідів. Ну і там є злаки, є якісь Ялівці, ті самі Андора Компакт, які ми використовували. Знову у нас непогано працює осока пальмолиста. Так само її достатньо сильно люблю, хоча вона, ще раз кажу, вона не є зимозеленою, вона висохне. Однак вона досить потужна, досить щільно наростає і витримує сонце, тіні, півтінь. Тиси використані так само, щоб закрити, коли вони зростуться, кострища від основної частини саду. Ну і тут, тут ще є досить цікаві дерева. Це е, яблуні, це три однакових дерева. Це яблуня Фрея. Ви можете звернути увагу, у неї, по-перше, листя, ну, таке сизого кольору, але у неї такі ягідки цікаві, тобто вони схожі на, ну я не знаю, ну дуже маленькі, на якусь порічку. І е, ну, вони дійсно на, я, на яблуню навіть не схожі, але ну, рослина досить цікава, як на мою думку. Е, тут так само для е, запаху використано бузок, ну і троянди. Те, що я казав, щоб в кожній зоні, коли люди будуть знаходитися, щоб вони відчували аромат в певні періоди, коли рослина буде цвісти. Ну ось, ми сьогодні подивилися на сад взимку. Ви можете той самий сад подивитися, є відео про нього, я в описі його додам, можете глянути, який він був ще пару місяців тому восени. І пишіть свої коментарі, ставте лайки, розшарюйте це відео. А, а я нам всім бажаю перемоги та миру. З вами був Андрій Каранда. На все добре!